Перегонах, якщо вірити пресі, може з'явитися новий кандидат, а вірніше кандидатка Мішель Обама. Які шанси у дружини екс-президента Сполучених Штатів повернутися в Білий дім? І що про російську агресію думає вона? Юрій Гула знає.
Поки у розпал президентської гонки Байден та Трамп як кішка з мишкою. Тема України ще загрозливіше нависла над Білим домом.
Здається, і пакет військової допомоги на шістдесят мільярдів доларів Києву схвалено, і крига політичної кризи у Конгресі скресла. Проте саме підтримка України Сполученими Штатами може ще дужче спонукати Кремль до втручання у президентські вибори, інформують Сі Ен Ен з посиланням на чиновника Ф Б Р. Тож розвідка пристально стежить за розвитком ситуації.
Я думаю, що ми розходимося в цьому виборчому циклі в тому, що Росія дуже мотивована переконатися, що акцент на підтримці України буде порушений. Я думаю, ви побачите, що теми їхньої діяльності проштовхуються крізь призму того, що збирається підірвати підтримку України. Роб Джойс, колишній очільник управління кібербезпеки А Ен Б.
Володимир Путін санкціонував операцію впливу, щоб очорнити Байдена, натомість підтримати Трампа та підірвати довіру до виборчого процесу у США. Йдеться у розсекреченому звіті американської розвідки, пише Сі Ен Ен. І якщо це дійсно так, то путінський троянський кінь працює. Адже за останніми підрахунками Трамп випереджає діючого главу Білого дому у хитких штатах, і обидва мають майже рівну підтримку виборців у загальнонаціональних рейтингах. Жодні судові тяганини і зловживання не впливають на популярність республіканця, який може і не визнати свою поразку. Так вважає Джо Байден і наголошує, цим Трамп становить серйозну загрозу для демократії.
Він може не прийняти результати виборів. Це Трамп. Повірте мені, що він не прийме результати виборів, і це небезпечно.
У разі ж перемоги опальний політик навряд чи відмовиться від підтримки України, стверджує The Wall Street Journal. Ба більше, через свою запальну вдачу Трамп, який обіцяє закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, може навіть піти на ескалацію, надати Києву більше озброєння та нарешті дозволити використовувати американську зброю на території Росії. Поки вісімдесятиоднорічний Байден та сімдесятисемирічний Трамп у запалі конкуренції та амбіцій, вік обох кандидатів все більше насторожує електорат. І цю проблему покликана вирішити Мішель Обама. Її як перспективну кандидатку преса згадує чи не перед кожними виборами. Утім, днями німецьке видання «Шпігель» заявило, що питання з висуненням Мішель цього разу фактично вирішено. Мовляв, у серпні на партійному з'їзді демократів у Чикаго, звідки, до слова, родом екс-перша леді, її кандидатуру запропонує замість себе чинний президент Джо Байден.
Я у жаху від того, що може статися на наступних виборах, тому що хто наші лідери має значення. Кого ми обираємо, хто говорить від нашого імені, хто стоїть за високою трибуною. Це впливає на нас.
Вона вважає, що політика – це брудна справа, від якої варто триматися подалі, про що писала в одній зі своїх автобіографічних книг. А от про Україну Мішель Обама досі публічно нічого не говорила, хоча з початку війни дала не одне інтерв'ю. Утім, на своєму сайті відкрила спеціальний розділ із переліком та роз'ясненнями, як задонатити гуманітарним фондам, що допомагають Україні.
І я знаю дуже багато про те, що відбувається. І те, що не дає мені спати, це війна. Війни у занадто багатьох регіонах.
Позиція Мішель навряд чи відрізняється від поглядів демократів, але в їхній риториці в найближчі місяці варто чекати змін. У розпал передвиборчої гонки команда Байдена вирішила більше говорити про внутрішні проблеми, менше про війну в Україні, пише Політіко. Утім, напередодні Білий дім оголосив новий пакет допомоги на чотириста мільйонів доларів. Як з'ясували журналісти у Пентагоні, до нього увійшли ракети для «Петріотів», «Стінгерів», машини Бредлі та машини з захистом від мін.
Зброя, системи та боєприпаси, які ми їм надаємо, дозволять ефективніше захищати свою територію. За останні два роки ми розробили процес, щоб мати можливість доставити озброєння дуже-дуже швидко на лінію фронту, як тільки рішення ухвалене. Потребу визначатимуть українці, якщо вони вважатимуть, що їхня найнагальніша потреба у Харківській області, саме там вони розмістять більшість ресурсів, які ми надаємо.
Із останнього США терміново продасть Україні три хаймарси. Угоду тридцять мільйонів доларів уже схвалили у Держдепі. Проте Київ платити за озброєння не буде. Його профінансує уряд Німеччини. Системи надійдуть негайно із запасів американської армії. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.